Знаєте, мені тут було цікавіше знаходитися, ніж на якомусь великому каналі, який веде мовлення на всю Україну. Поясню. Тому що е, зараз відбувається технологічна революція, і все, що відбувається в Україні, поінформованість людей, а весь рух, який відбувається на Майдані навколо нього, він зумовлений і тим, що українці отримують інформацію дуже швидко, в режимі онлайн, в режимі реального часу. Особисто із власного досвіду, я вже про це казав, що я піднявся одинадцятого грудня вночі, саме почувши трансляцію на «Українській правді» Радіо Свобода. І це не був якийсь величезний екран а, на, на півстіни, та це, це було ось таке маленьке віконечко, де я бачив, що наступає Беркут, бачив, що стоять люди, і бачив цей заклик «Київ, вставай». Та, це сильно було, справді. І фактично зараз журналіст, будь-який журналіст, маючи фотоапарат, маючи невеличку камеру, маючи модемчик в кишені, може транслювати цю подію а, скрізь на всю Україну і за кордоном нас бачить. А саме в цьому я вбачаю а, майбутнє наших сучасних медіа, а це має величезне значення для розвитку країни. Знову-таки, зовсім невеличкий приклад. Голодомор в Україні. Він став можливим тому, що люди не знали, що відбувається. Село було відділено від села, стояли, е, стояли загони, ну не Беркуту, тоді не Беркуту, це, це були, був ен ка ве де, та? Які обмежували не лише пересування людей, вони обмежували пересування інформації. Зараз цих бар'єрів немає. Завдяки, завдяки вам, завдяки студентам, завдяки журналістам, а, які йдуть, які мають е, потрібне обладнання. А я вам скажу більше, у мене вдома відключили інтернет. Я швидко подзвонив в компанію «Провайдер» і сказав їм, що якщо ви зараз не ввімкнете інтернет, я, я серйозно буду з вами розбиратись. Тому що я це визнаю як акт саботажу. В країні відбуваються такі події, а ви виключили людям інтернет, доступ до інформації. Вони мені сказали, ви знаєте, у нас сталася технічна, технічний збій, ми зараз все зробимо, щоб ввімкнути інтернет. Вони справді це виконали. Вони ввімкнули інтернет, пішов повним ходом. Але дівчина, яка зі мною розмовляла, вона сказала таку дуже цікаву фразу. Вона каже, повірте, наша компанія ніколи не піде на те, щоб вимкнути інтернет. Я вірю, що це було щиро, що це теж прояв громадянської позиції і що інформація буде доноситись скрізь. Коли буде доноситись скрізь інформація, у нас не буде зловживань, у нас не будуть дітей бити на Майдані, це сто відсотків. Тому що дорослі люди встануть, дорослі мужики встануть і скажуть, там б'ють наших дітей. Ми цього не допустимо. Що, власне, вже і сталося в Україні. Я бачив цих, цих здорових мужиків, які приїхали, вони взялись так за руки, там були і ті, ті, хто Афган пройшов, вони були в камуфляжі такі, знаєте, різні були люди, хтось там в спортивних якихось куртках, але вони взялись отак за руки і сказали, вони побили наших дітей, ми їм цьому, цього не вибачимо ніколи.
Е, якби не було трансляції такою невеличкою, малесенькою зовсім камерою, в поганій якості, та? Якби цього Україна не побачила, я не знаю, була б біда б насправді. Але ми це побачили, і от завдяки тому, що ви робите зараз Campus три нуль, це, е, ну, абсолютно відповідає розвитку сучасних медіа. Дай вам Боже здоров'я, а нам всім.